Знаєте, хто був одним із найбільших нафтових центрів світу ще до Саудовської Аравії або Техасу? Україна, а точніше Борислав. У другій половині дев'ятнадцятого століття маленьке галицьке місто Борислав дає до п'яти відсотків усього світового видобутку нафти. Це період, коли в США лише починають бурити свердловини, а Перська затока ще дрімає під пісками. А тут справжня нафтова лихоманка. Тисячі людей, нафта просто витікає з ґрунту, її збирають відрами. Працює понад шістнадцять тисяч свердловин, частина просто вручну вириті ями. Австрійська імперія будує тут перші трубопроводи через Карпати. Саме тут удосконалили дистиляцію нафти і винайшли першу нафтову лампу. Так, перше світло з нафти не з Америки, а з української Борислави. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році у Львові Ігнацій Лукасевич разом із Ян Зехом виготовив першу газову лампу, використавши очищену нафту. Це стало світовою революцією. До того джерелом світла були сальні або масляні лампи. До тисяча вісімсот дев'яностих Борислав конкурував з Баку, який пізніше став найбільшим центром російсько-імперського нафтовидобутку. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році відкрили нафту в Персії, Іран, а вже з тисяча дев'ятсот тридцятого лідерство переходить до Саудовської Аравії і США. Але на кінець дев'ятнадцятого століття Борислав входив у трійку найбільших світових центрів нафтопромислу. Але як все занепало? На жаль, нафтові поклади виснажувалися, інвестицій не вистачало. Імперія слабне, приходить війна. Польща, ес ер ес ер, а потім Україна забувають цю історію. У підручниках не знайдете жодного слова. Перша і Друга світова війна буквально перетворили регіон на фронтову зону. Заводи, нафтопроводи, дороги були знищені або демонтовані. А після Першої світової Галичину окупувала Польща, після Другої приєднали до ес ер ес ер. Такі часті зміни державності призвели до нестабільності, відтік інвесторів, занепад промисловості. Після тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року вся нафтова промисловість була націоналізована. Центр прийняття рішень не у Львові чи Бориславі, а в Москві. Гроші, технології, інженери спрямовувалися в інші регіони – Сибір, Волгу, Тюменське родовища. Після тисяча дев'ятсот п'ятдесятих нафту масово почали видобувати у США, Саудовській Аравії, Ірані, Лівії. Тому ціни впали, а Галичина не витримувала конкуренції через нижчу якість нафти і складність видобутку. Так, у Бориславі і зараз є нафта, але її видобуток дуже незначний у порівнянні з минулим і з іншими нафтовими регіонами світу. І що відомо сьогодні? Нафтогазові поклади у Бориславі та довколишніх районах не повністю вичерпані. Промисловий видобуток веде кілька невеликих підприємств, але технології застарілі, родовища виснажені і екологічна ситуація дуже складна. Борислав – це одне з небагатьох міст у світі, яке розташоване прямо над нафтовим родовищем.
Чому не розвивають? Відповідь дуже проста. Немає інвесторів, тому що ризики великі, а прибуток дуже малий. Доступ до ресурсів складний, залишки глибоко під землею і конкуренція. Дешевше завозити імпортну нафту. Тому, коли вам скажуть, що Україна завжди була бідною, пригадайте Борислав. Так, коли Борислав добував нафту і годував Європу, України ще не існувало як держави, але українці там жили. Вони писали, працювали, будували. Навіть Франко писав про Борислав. А з вами була Аня, і це моя гаряча пательня.